Продовжуємо заповнювати декларацію платника єдиного податку четвертої групи юридичної особи в програмі M.E.Doc. Відкриваємо програму, обираємо в головному меню Реєстр звітів, заходимо туди, я вже відкрила, обираємо період, рік дві тисячі двадцять шостий і обираємо файл «Створити», новий звіт або через позначку з плюсиком. І в розділі Державна податкова служба знаходимо розрахунок єдиного податку. Перевірте, щоб період стояв рік дві тисячі двадцять шостий, і знаходимо наш бланк. Ось він. Натискаємо «Створити». Оскільки я вже створила декларацію, я не буду зараз її створювати. З'являється декларація з двома додатками. Додаток один і додаток три. Починаємо з заповнення податкової декларації, з заповнення деяких граф в головному документі, потім перейдемо до додатків. В шапці декларації проставляємо податковий номер за рік, у нас буде номер один, і обов'язково проставляємо тип декларації. Оскільки ми заповнюємо загальну декларацію, в нас має стояти дві позначки – загальна і звітна. Дані підприємства підтягуються з довідника, і на цьому ми тимчасово припиняємо заповнення головного документу, його варто зберегти, і переходимо до заповнення додатку один – відомості про наявність земельних ділянок. Хочу попередити, що для того, щоб скористатися всіма можливостями автоматичного заповнення в програмі M.E.Doc, доцільно відомості про наявність земельних ділянок попередньо внести до довідника. Довідник господарські одиниці, акцизні склади, земельні ділянки. Знайти його легко, головне меню, довідники. Ось цей довідник. Він у мене відкритий. Дані про земельні ділянки вже внесені. Що внесено сюди? Можна подивитися, якщо ми відкриємо елемент довідника. Ми бачимо загальні дані і дані конкретно для земельної ділянки. Як ви бачите, цей довідник загальний не тільки для земельних ділянок, але й для акцизних складів і інших об'єктів. В даному випадку ми відкриваємо земельні ділянки. Ми можемо поставити галочку, що це земельна ділянка обов'язково. І якщо б вона була орендована, а в нас друга ділянка дійсно орендована, то ми проставили галочку ще й тут, що вона здається в оренду. Основні дані про земельну ділянку заповнюємо в цьому довіднику. Це дасть можливість нам не заповнювати вручну при заповненні додатків. Отже, відкриваємо відомості про наявність земельних ділянок, перевіряємо, щоб номер декларації стояв також такий самий, як і в головному документі, тобто один. Обов'язково має бути проставлена позначка, що додаток подається до загальної декларації, звітної декларації, тобто так само дві позначки, як і в головному документі. І номер додатку один.
Далі в нас йдуть відомості про земельні ділянки. Як вони тут з'явилися? Ну, вони вже в мене були заповнені, я можу в даному випадку їх скасувати або показати, як вони заповнюються, ну, наприклад, по першому рядочку. Ми натискаємо на три крапки, відкривається довідник, і ми підставляємо сюди ось цю земельну ділянку. Як ви бачите, дані перезаповнилися з довідника, так само і другий рядок. До речі, як ви бачите, в бланку всього один рядок спочатку був. Щоб додати новий рядок, потрібно натиснути плюсик. З'являється пустий рядок, потім його заповнюємо з довідника. Дані повністю підтягнулися. Зверніть увагу на останню графу. Тут є можливість ввести коефіцієнт. У тому випадку, якщо в нас нормативна грошова оцінка задана не станом на потрібний рік, а потребує коригування, тобто помноження на коефіцієнт індексації, ми маємо внести сюди коефіцієнт індексації і виконати програму обробки. Звісно, все це можна зробити вручну і просто ввести сюди цифри з клавіатури. Або в нас в довіднику вказана нормативна грошова оцінка, яка є актуальною. В такому випадку нічого оформлювати не потрібно. Якщо ж ви хочете перерахувати, щоб програма вам перерахувала, ви ставите тут коефіцієнт індексації. Наприклад, у нас нормативна грошова оцінка є станом на двадцять четвертий рік, без проведеної індексації. Тоді ви маєте тут поставити коефіцієнт, який був на той рік, тобто одна ціла дванадцять сотих, і виконати програму обробки. Програма обробки знаходиться в меню «Наступні дії», виконати додаткову програму обробки, індексація нормативної грошової оцінки. І суми тоді перерахувалися. В мене введені суми, які відповідають актуальній нормативній грошовій оцінці для обчислення мінімального податкового зобов'язання за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому я нічого тут зараз не перераховую. В принципі, більше нічого в додатку один, крім відомостей про земельні ділянки, немає. У нас є тільки, тільки ця інформація і підпис. Можемо зберегти його і закрити. Повертаємося до додатку три. Розрахунок мінімального податкового зобов'язання за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так само ми вказуємо номер декларації, загальна звітна, проставляємо позначки, додаток у нас номер один. Для того, щоб заповнити його даними з нашого додатку один, який ми вже заповнили, я можу ці дані фактично прибрати, ми можемо це зробити через обробку. Тут вверху цього бланку є підказки.
Обробка виглядає наступним чином: виконати додаткову програму обробки і перенести дані з оцього додатку. Зверніть увагу, тут є ще один пункт – перенесення даних з додатку нуль один тридцять вісім триста п'ять. Що це за додаток? Це додаток минулого року, аналогічний. Якщо ви працюєте в програмі M.E.Doc і у вас є історія подання таких звітів, то можна перенести дані з додатку попереднього року. Потім їх, звичайно, скоригувати. Або можна перенести дані щодо земельних ділянок заповненого додатку один. Ми можемо так це зробити. Да. Нас питають, з якого ж додатку ми хочемо перенести. У нас є вже збережений додаток один, ми його вказуємо і кажемо ОК. І дані в нас перенеслися. Перенеслися дані, ще зникли коефіцієнти, зникла кількість календарних місяців. Все вірно, бо в додатку один такі дані не проставляються. Фактично я на ваших очах заново заповнила цей додаток. Тільки єдине, що орендована ділянка в мене чомусь не підтягнулися дані. Да? Ну, це якась, можливо, якась проблема була, але е, заповнили ми ці дані. Воно просить зберегти спочатку цей звіт, поки що без розрахунку, для того, щоб оці автоматично заповнені дані, щоб вони е, збереглися. І далі ми продовжимо заповнення додатку три. Відкриваємо знову додаток три. Додаток три в нас відкритий. І повертаємося до табличної частини, продовжимо заповнення. Коефіцієнт вказуємо вручну. Так само, як і кількість календарних місяців користування, вона програмі невідома, тому ми можемо це заповнити тільки вручну. У мене на в прикладі дванадцять місяців. Тепер зверніть увагу на мінімальне податкове зобов'язання, мінімальні суми, величини. На відміну від податкового кабінету, програма M.E.Doc спроможна побачити, що у разі, якщо наше мінімальне податкове зобов'язання, розраховане з нормативної грошової оцінки, не відповідає мінімальному, тобто для ріллі тисяча чотириста гривень за гектар і для інших не менше сімсот гривень за гектар. Якщо б ці цифри не відповідали, ми могли б автоматично їх перерахувати, не перевіряючи навіть вручну. Для цього нам потрібно виконати також програму обробки. Тут вийшло так, що цифри насправді відповідають мінімальному зобов'язанню, тобто їх не потрібно збільшувати, щоб виконати оцю умову.
Але для порядку все одно ми перерахуємо. Заходимо в наступні дії, виконати додаткову програму обробки. І ось тут у нас є така опція – перерахунок з урахуванням мінімально допустимої суми ем пе зе. Натискаємо. Нам звітуючий перерахунок виконано, але ми бачимо, що наші цифри не змінилися, не змінилися, тому що вони достатні для мінімального податкового зобов'язання. Ну, будемо працювати з таким результатом. Як бачимо, загальне мінімальне податкове зобов'язання в нас підтягнулося з підсумкової колонки в колонку нуль один. Далі ми маємо заповнити підрядки в рядку два сплаченими податками. Ну, я вже заздалегідь заповнила ось такими сумами. І в нас вийшло, що позитивне значення різниці між мінімальним податковим зобов'язанням і сумою сплачених податків складає дев'ятсот дев'яносто гривень. Добре, на цьому заповнення цього додатку закінчено. Ми можемо його зберегти і закрити. І нарешті переходимо до заповнення самої податкової декларації. Відкриваємо її. Шапку ми вже заповнили. Тепер нам потрібно заповнити наші рядки. Для того, щоб продемонструвати заповнення, я приберу те, що вже було, так, і додам ще один рядок, оскільки в нас дві земельні ділянки, які визначаються категорією рілля. Ось у нас два рядочки один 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 і один один два, призначені для рілля. Я б хотіла не повторювати деякі заповнення, а хотіла б, щоб програма заповнила мені автоматично. Звісно, можна заповнити і вручну, перенести дані. Для цього я заходжу в наступні дії і виконати додаткову програму обробки. І можна заповнити за показниками з нашого додатку три, тобто послідовно. Додаток три заповнюється показниками додатку один. Додаток декларація заповнюється заповненими показниками з додатку ем пе зе. Ми бачимо, що в даному випадку наша декларація заповнилася мінімальним податковим зобов'язанням, яке дійсне для розрахунку ем пе зе на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але справа в тому, що при розрахунку єдиного податку четвертої групи ми маємо застосовувати чинну нормативну грошову оцінку на перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто вона має бути проіндексованою на коефіцієнт індексації дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто один нуль вісім. Ми перерахували ці суми і заповнили вже індексованими сумами. Тобто це нормативна грошова оцінка з врахуванням індексації дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер ми маємо поставити ставку податку до нормативної грошової оцінки. У нас всього два рядочки, і це не важко зробити вручну. Ставка податку для рілля нуль цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. Однак тут також є програма обробки. Оця верхня частина, яка зеленим кольором, верхня частина бланку над таблицею, не, не друкується, вона не входить до бланку, це службові поля. Якщо в нас дуже-дуже багато ділянок, серед яких є різні види сільськогосподарських угідь, ми маємо заповнити оці рядочки ставками з податкового кодексу. Ну, наприклад, ми напишемо тут нашу ставку для рілля нуль дев'яносто п'ять. Якщо, наприклад, це все заповнено дуже-дуже багато рядків, щоб не повторювати цю ставку безкінечно, ми маємо просто заставити програму, проставити її всюди. Так само на це існує додаткова програма обробки. Заповнення ставки податку. Натискаємо. Програма самостійно підтягнула вказану нами ставку податку нуль дев'яносто п'ять до таблички. Ну, звісно, два рядочки ми могли заповнити і вручну. Програма автоматично розрахувала нам річну суму податку і автоматично розрахувала нам поквартально цю суму податку. Ось вона. І сума податку в нас складає ось таку величину. Як бачимо, мінімальне податкове зобов'язання, тобто позитивна різниця між ем пе зе та загальною сумою сплачених податків з додатку три, у нас успішно підтягнулося до рядочку чотири і додалося до податкового зобов'язання першого кварталу. І також порахувалася цифра загального податкового зобов'язання з єдиного податку з врахуванням оцієї суми. Перевіряємо, чи заповнено в нас наявність додатків в кінці, а вона якраз і не заповнена, тобто нам потрібно вручну поставити додаток один, поставити позначку, що подається, додаток три подається, і розрахунок частки сільськогосподарського виробництва також. На цьому заповнення декларації можна вважати закінченим. Ми зараз її перевіримо. Для цього достатньо її просто зберегти. Звіт заповнений та не містить помилок. Стан звіту вірний, тепер його можна підписати та відправити за допомогою засобів програми.
Отримання квитанції номер два є достатнім підтвердженням успішного прийняття звіту. Заповнимо розрахунок частки сільськогосподарського виробництва в програмі M.E.Doc. Обираємо період дві тисячі двадцять шостий рік, річний період. При створенні звіту ми попадаємо в каталог звітів і бачимо тут в розділі Державна податкова служба, в розділі, який відноситься до розрахунку єдиного податку, в тому самому розділі, де і декларація, ми бачимо розрахунок частки сільськогосподарського виробництва. Створюємо такий звіт. Бачимо, що звіт створився. Зверніть увагу, що саме рік, за який розраховується частка, прописаний самостійно програмою, нам не довелося цього робити. Подається до податкової декларації за двадцять шостий рік. Також прописалося автоматично через те, що ми обрали такий звітний період. Звіт у нас звітний. Шапка заповнюється автоматично відповідно до довідника, який заповнений в програмі. Тепер нам потрібно, згідно даних бухгалтерського обліку, а підказки в нас є в другій графі джерела інформації, підказка щодо того, які саме величини брати, ми заповнюємо рядки, починаючи з рядка один один і закінчуючи рядком один вісім. Звісно, якщо є інформація, тобто тільки ті рядки, в яких є відповідна інформація. Рядок один ми не заповнюємо, він підсумковий, він заповниться самостійно. Ми заповнили деякі рядки, бачимо підсумкову цифру, можемо продовжувати заповнювати. Якщо в нас є певні показники, можемо заповнити тут. Ми отримали якусь цифру, ну, невелику цифру, але в даному випадку нам це приклад. Тепер зверніть увагу, що рядок два, він не має ніяких додаткових рядків, це загальна сума доходу сільськогосподарського товаровиробника. Тобто це, можна сказати, по фінансовій звітності наш рядок дві тисячі. Нехай він склав ось таку суму. Ми одразу в останній графі ми вже бачимо, яка частка сільськогосподарського виробництва в нас порахувалася. Ось вона є. Але в нас є ще для заповнення рядки, починаючи з три один і закінчуючи три вісім, це можливі вирахування з доходу. Ну, наприклад, в нас була одержана державна підтримка у розмірі, припустимо, сто тисяч. Ця величина зменшила скоригований дохід і збільшила фактично частку товаровиробництва. Можемо на цьому зупинитися.
Зберегти цей звіт. А, бачите, код організаційно-правової форми не заповнений. Він перевірений, звіт вірний. Можемо його закрити. Ось він є, підписати і відправити. На цьому заповнення цього додатку закінчено. Зверніть увагу, що в податковій декларації платника єдиного податку ми ставили галочку, що цей розрахунок подається як додаток, але він не входить у число додатків, безпосередніх додатків в пакет. Він подається окремо.